О, привіт, Гаррі. Я Маша, нарешті зустрілися. М.
Яка ще я Маша?
Та не я Маша, а я Маша. М.
Чуєш ти, мамаша? Кажи, звідки ти тут взялася, бо я вперше тебе бачу і зараз викличу поліцію.
А, ні, ні, зачекай. Ми з тобою спілкувалися на сайті знайомств, тільки у мене фотографія була трошки відредагована, чуть-чуть, пару фільтрів, ну і ракурс інший.
То ти мене обманула?
Я? Ти ж казав, що я хороший чоловік. Як я?
Ні, почекай, я не те мав на увазі.
Як я могла повірити тобі?
Я хотів сказати, що ти дуже гарна.
Що, що, правда?
Звісно.
А мені всі говорять, що я дуже гарна. І бабуся, і мама моя, тож я й вирішила приїхати до тебе додому.
Е, ясно, просто зараз вийшло трошки невчасно.
Трошки невчасно? О, я зараз зайва. Я зайва!
Ні, ну що ти, заспокойся.
Вибач, я не хотіла напрошуватися.
Досить, перестань. Що це у вас гупає? М?
Е, це голуби на даху, мабуть, їбуться.
М? Ти не зайва, будь ласочка, зупинись.
Я не зайва?
Не зайва.
Добре. Я якраз... Щось мене хитає, як після просеку. Я якраз хотіла розказати тобі про себе.
Розказуй.
Я люблю мандрувати країнами, гарно вдягатися, активно проводити час і ходити до ресторанів. Я вважаю, що чоловік має заробляти від п'яти тисяч доларів, і це в холодній воді. Я дуже смачно готую, правда, зовсім не люблю стояти біля плити, бо жарко-жарко. І в мене зараз дуже важкий період, бо мої теперішні стосунки зайшли в глухий кут, і я не можу піти від свого хлопця, поки він не подарує мені якусь шмотку.
Що?
Інакше ці стосунки були даремними, без шмотки нема свободи.
Почекай, тобто я у тебе не один?
О! Ти мене не розумієш, ти...
Тільки не починай істерику, благаю тебе, не починай. Тихше!
Ти, ти мене не розумієш!
Заспокойся!
Ти...
Тож їбу я дружину раком, а вона...
Ти мене не розумієш! Я тобі відкрилася!
Тихо, тихо!
Що у тебе тут відбувається? Ти заважаєш розказати історію про музей.
Вибачте, я не хотів.
Гаррі, слухай, якщо ти не заспокоїшся, то знаєш що?
Не знаю.
Хм. Якщо ти не заспокоїшся, я запхаю цього пальця тобі в сраку.
Опять?
Не опять, а знову!
Пойняв.
Послухай, як би там не було, але якщо ти в стосунках, то не варто реєструватися на сайті знайомств. Хіба що ти хочеш, щоб тобі дікпіків накидали.
У мене і без сайту знайомств в Діректі цього добра море.
Тобто ти відкривала?
Завжди.
Ти дивишся дікпіки і ще добром називаєш це?
Е, е, ні, я просто іноді відкриваю повідомлення, бо там може бути запрошення поїхати до когось на ріснички в якості моделі безкоштовно, тож я відкриваю всі повідомлення і взагалі це особисте.
Якщо тобі нема що приховувати, то покажи.
Це особисте!
Так, ми на морозі, оце відлипнуть важко, тому взяли гаряченьку водичку, трошки додали ефедринчику туди, ну, столетнику, все як треба.
Будь ласка, повернись сюди.
Часи були буремні, пам'ятаю, це клас третій чи четвертий.
Не роби цього.
Думали, може навернути, але кого може навернути,
Ні, будь ласка, ні.
Не буду, якщо ти не будеш аб'юзером.
якщо вже вивернути? Ну, добре, я от е, краще розповім вам одного анекдота.
Я не аб'юзер, я тобі сказав, що думаю.
А нехуй думать різну срань.
Е, хороший анекдот. Е, знаєте, питають дружину, де ти береш гроші?
Чи ти думав, я це терпітиму?
Вона каже, в тумбочці. Так, а хто кладе в тумбочку гроші? Вона, не знаю. Так, де ти береш гроші? Тумбочки.
М? Хм.
Вибачте, це мій небіж, його сто разів били об підлогу, і він слухає руцьку музику і взагалі ретард. Ми хотіли віддати його в дитбудинок, так він його спалив.
Сука. М.
Сиди тепер тут, Рапунцель йобана. Тепер твоє місце біля параші.
Привітики.
Ямаха.
Та не я Маха, а я Маша. А ти міг би вже і запам'ятати, ми все-таки не чужі люди.
Якої люди?
Миколаївни, блядь.
Слухай, якої люди Миколаївни ти взагалі сюди прийшла?
Ну ти ж мені не пишеш.
Що? Та мене через тебе в хаті закрили.
Вибач, я іноді поводжу себе як стерво. Але насправді я дуже раніма натура. Я хочу відкритися тобі, бо ти для мене особливий.
А, особливий? Чи ти знову намагаєшся маніпулювати?
Ага, якщо чесно, намагаюся, бо дуже хочеться новий манікюр. А, ти тільки глянь, на старому вже форма стерлася. Подивись.
А, а чому це ти вирішила, що я буду давати тобі гроші на новий манікюр?
А, жмот! А, а,
А?
Мені ніколи не щастило в цьому житті на нормальних чоловіків.
Ну і чому ти це вирішила, га? Скажи.
Жоден хлопець не дарував мені подарунків. А колишній обіцяв мені айфон на моє день народження, але він розстався зі мною за день до нього. До того ж, він ще й змусив мене повернути йому єдиний подарунок, який він зробив мені. Тож мені довелося читати йому реп.
А? А. Ну добре, не плач, буде тобі манікюр.
Що, правда? Невже прокатило? Тобто, дякую. Я ж казала, що ти особливий, і мені з тобою дуже і дуже комфортно.
М?
Ходь сюди. Насправді я хочу тебе попередити. У Ван Гогвартсі скоро буде щось дуже жахливе. Я це знаю точно, бо чула, як мій хлопець про це з кимось говорив.
Твій хлопець говорив? Тобто ти з ним не розсталася?
Все складно. Я не така.
Ану перестань, слухай. Та послухай.
А?
Якщо ти нещасна, ти маєш скінчити ці стосунки зі своїм хлопцем.
Я тобі казала, я не можу. Поки він не подарує мені шмотку, я не вийду зі стосунків.
Ти розумієш, що це просто
Рівно тримайте.
Сюди, скоріше так.
неправильно?
Тьо, блядь, ледь не вронив.
Обережніше.
А?
Я їбутий спасатель Малібу.
Швидше.
Пойдем, блядь. Відкрий щоденник.
А? А? О!
Идем, блядь.
Ти подарував Маші шмотку?
Нихуя я тебе не дарь.
Наконець-то я дождалась! Це капець! Тільки сиділа, ждала, ждала, але все-таки єсть.
Ага.